Басейн реконструйований за всіма сучасними стандартами. Вже у листопаді запрацює у дитячій клінічній лікарні номер три. Нині там ремонт роботи у розпалі. Будівельники запевняють, що він буде не лише красивим і комфортним для відвідувачів, а й дешевшим в утриманні. Подробиці у сюжеті.
Ось цей басейн дитячої клінічної лікарні номер три не працював з дві тисячі десятого року. Зараз його почали капітально ремонтувати. Будівельники завершують демонтувати обладнання та оздоблення басейну, який вже шість років стояв без діла. Паралельно встановлюють нові вікна і готують основу для подальших робіт.
И сейчас будем приступать уже к внутренней отделке и к монтажу э, самого оборудования. Э, Больше всего времени здесь, конечно, займет монтаж технологического оборудования для водоподготовки. Оборудование, которое будет чистить, обеззараживать воду. Это самая важная, да, деталь для э, детей, для их здоровья.
Проєктанти зазначають, тут втілять і енергоощадні технології, утеплять стіни і дах, а ще встановлять вентиляцію, яка нагріте повітря з басейну не викидатиме просто на вулицю, як це було раніше, а спрямує на підігрів, заощаджуючи тим самим на опаленні.
Зараз це повітря не викидається вверх, воно тягнеться назад, там є система каналів, воно віддає новому повітрю тепло. І нове повітря, воно вже заходить підігріте цим старим повітрям. Енергія витрачається, але в значно меншій кількості.
Завершити всі роботи планують до листопада. У лікарні цього дуже чекають, адже з тридцяти тисяч дітей, яких обслуговує заклад, чимало потребує оздоровлення та загартування у басейні.
У нас, на жаль, на сьогоднішній день дуже велика група диспансерних дітей, які мають порушення постави. Для них басейн – це, ну, найперше лікування. А їх у нашого ортопеда десь знаходиться більше тисячі.
Плавання покращує і стан малечі з неврологічною патологією та легеневими хворобами. Тож столична влада виділила кошти на реконструкцію і цього великого басейну, і маленького, який розташований у сусідній залі.
В минулому році були виділені кошти на проведення виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення відповідних підготовчих робіт. В цьому році виділені кошти для того, щоб зробити цих два басейни, тому що в них є велика абсолютна потреба.
Інспектуючи ремонт басейнів, заступник голови К М Д А оглянув і бальнеологічне відділення, яке теж не працює через свою застарілість. Тож і його вирішили відновити. Гроші місто знайде, запевнив посадовець.
По ходу ми подивилися, що потрібно, напевно, разом було б і зачепити бальнеологічне відділення. Воно, проектно-кошторисна документація готова, виготовлена, не такі великі кошти. Я думаю, що ми в цьому році знайдемо кошти для ремонту повністю цього крила в цій лікарні.
Для цього знадобиться півтора мільйона гривень, які додадуть до вже виділених трьох. І вже до кінця року тут запрацюють не лише басейни, а все відділення відновлювального лікування. Світлана Жерник, В'ячеслав Медичанський, телеканал «Київ».